І з поверненням. Вибачаю, що сталися непередбачені події. Сталися глючки, баги, інша фігня. Тому клінно вибачаюся. Я не хотів цього. Блін. Да. Ну, ми продовжуємо. Подорож нашу, так. Їжі багато. Дуже. Блін, треба все під'їдати. Блін, потрібно немає. Бандажки. Чи якоїсь іншої. Чи, наприклад, топірця. Навіть не знаю. Багато інших речей, які могли б мені допомогти. Ну, як бачимо, практика показує, що бажане отримуєш тоді, коли ти його не отримаєш. Що тут за дивовижна споруда? Блін, там зомбі. Зараз буде файтер. Манк. Gangnam Styles. Вау. І все? Просто колодязь? Як так? Ну просто колодязь. Нічого немає. Оце так. Круто. Я пам'ятаю, було таке обновлення. Ну, блін, це не чесно. Тут нічого нема, крім води і все. Це мене не радує. Я хочу щось. Я хочу щось отримати. Не їжу, я просто сяду тут і буду сидіти. Хай всі там дуються. Ні, ну це не чесно. Я скільки подолав шляху, щоб побачити просто колодязь древньої якоїсь там цивілізації. І це... І тут нічого немає. Ну, ти щось там ми зробимо. Блін, я навіть його зруйнувати не можу. Да. Це погано. Та йду не дивлюсь на зомбі, йду вперед. І бачу лиш Те, що я бачу. Активує він щось. Йди звідси. Да. Я його не активував. Чому? Тому що мені лінь. Що друкувати той коник. Що так, хоча всі знають, що це піратка. Ха-ха-ха. Зараз ми маємо вилізти на гору. Воно навіть не буде навіть вилазити. Вау. Сундук. Їжа. Де мене, де мене, де мене, де мене, де мене, де мене, де мене. Опять-таки. Треба трошки під'їдати. Да. Ні, поки не будемо їсти. І тут ми, люди, доньки, бачимо цікаву річ. Лава! Да, лава. Круто. Просто в пустелі. Лава. Дивує мене світ Майнкрафту, ну зато ми тут погріємось. І хоч щось дає світло, коли нема ні сонця, а місяць тусклий. Ну нічого, ми погрілись біля лави і побачили ще одну цікавинку. Це вже дві за цю серію. Ура! Просто дивовижно. Просто йду, не чіпаю зомбі. А знаєте чому? А що від них смердить, вони можуть. Я нічого не бачу. От нічого, просто хочу сказати те слово, яке мені хотілося би сказати, але я не хочу. Так. Я тут нічого не бачу. Ходи. Это? Фух. Я щось її викинув. Я нечайно. Нажалась кнопочка. Воно випало. Хух, я добре, що і забрав. Блін, це було б недобре. Це єдине, що дало мені відчуття того, що я маю силу в руках.
Ну, і до того я сильний в руку. Я сильний, ну просто. Це дало мені впевненість в тому, що я готовий до того, що якийсь там ворог підійде, я йому зможу дати близько. Зброєю холодною. Блін. Грибочки. Грибочки. Так. Вода. Зомбі. Ми його не агрим. Просто легенько йде. Да юх мою. Такий думаю. Десь сюди. Поняв, десь ти. Це пітерська це київська розбірка. Ти поняв? Я гопник. Все. Всі тепер знають мене. Федір гопник. Хе-хе. Все, я показав. Що тут хто так перезаряджаємо. Так, у нас три магазини. Десь скоро пістолет закінчиться, як би я цього не хотів. Блін, ну, тільки не монтирівка. Тільки не монтирівка. Сонце піднімається. Зараз дивимося на сходження сонця. Ну, блін. І... Да пошо, да що воно все Ну, що воно все в Китай город? От все б воно пішло туди. То що це так треба. Це, блін, не чесно. Я хочу сонечко побачити. О, вже все. Ура, нічку пережили новорічку. А так. Ми що, дійшли до кінця? Ні. Ні, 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 ні. Ще не кінець. Це що, паркур карта? Ні, я паркурити не хочу. Тому що я не хочу зламати свої кінцівочки. Раз і витратити. Блін, FPS не падай. Я хочу нормальне FPS, я не хочу фігні якоїсь.
Так, ми бачимо цікаву печерку. Не печерку, а диру. Обійшло зомбі, і ми, як справжні тролі, маємо зараз. Ха-ха-ха. Ха-ха. І ха. Опять. Ні, це жорстоко. Це тепер вони наді мною тролять. Ні, це було офігенно. Охрененно, люди. Це тролінг. Це жорстоко був трол. Це мене покарали. Я їм покараю їх. Ні, ну це було дивовижно таке. Навіть нічого не підозрюючи. Там-дам-да-дам. Кусок землі в польоті. Я дивуюсь. Кусок землі в повітрі літає.